Друзі, мої вітання всім. Це Сергій ось приїхав на свій город на мурав'ю. Тут, де в нас чорнозем. Біля хати інший городик у нас невеличкий. Там повний порядок. Все зроблено, прополено, обгорнуте і дуже все добре. А тут у нас катастрофа в цьому році. Ну, тут пропололи вручну хазяєчки різні рядочки, так, це добре. А з картоплею? З картоплею ой-ой-ой. У жуків вже покропили, потравили один раз, так. Але ж подивіться, що тут у нас робиться. Як заросла картопля. Вже майже не видно рядочків картоплі. Ну, то їх то видно. Але ви бачите, яке зілля поросло. Уже на рівні картоплі. А чому ж ми ніяк не прополимо, друзі? Ну, погода своє каже, що треба робити, що не треба. Так, йшли великі дощі. У нас тут чорнозем. І, ну, не виходило. То дощі, то мокро, взуття застряє в землі, спадає з ніг, прилипає і нічого не можна робити. Налипає на сапи, на все. Тим паче мотоблоком тут нічого я не зробив би. Так ось. Минулі 2 дні вже планували, але ж знову пішов дощ. Ливень такий, що знову все залило і тепер, друзі. Ну, така ситуація. Давайте так. Ну, у кожного по-своєму виходить. Ми зробимо все, зробимо, але бачите, з запізненням. Зробив я ось тут саморобний ручний такий культиватор, друзі. І приїхав оце на город, щоб спробувати ним. Ну, варто таким працювати чи не варто. От. Я ось, бачите, щойно ось так трошки проїхав туди 10 метрів туди-сюди, бачите, між рядочками. От. Ось цей культиватор лежить. Зробив з колеса велосипеда з вилкою. Ну, тут ручка, тут кермо з дитячого велосипеда. От, і зробив отакий типу ніж, щоб він рухався вперед-назад. Це якщо ми вперед, то він ріже цією стороною. Якщо назад потягнули, то він ріже цією стороною. Ну, я потім покажу, як я зробив, якщо буде цікаво, подивитись. Але ж гляньте, я оце пробував, бачите, і на колесі ось.
Налипає, мокро, мокро. І так само на цьому ножику. Ну, бачите, треба щищати його, мабуть, чимсь, шпательком чи та чим-небудь. Тому що, ну, воно ж гірше працює, коли мокро. Якби підсохло, о, щоб не налипало. От. Ну, то я зараз хочу вам. Ось так він виглядає. Отак. Ну, отак. Ось кермо там. Я зараз поставлю телефончик на штативчик і покажу вам, як він працює. Може, кому буде цікаво, може, хто що підкаже. От. Ну, то подивитись. Зараз спробую вам показати, як він працює. Ну, ось. Налипає. Налипає. Ну, покажу, що я тут наковиряв. Ну, подивіться. Ну, отак. Що тут у нас? Що воно робить?
Ну отак. Ну, позрізало травичку. Тут. Але ж, якби ж воно не липло. Так. Ну, ще покажу збоку. Ну, то така ситуація. Вперед їду, значить, трошки руль вище попхнув. Потім, коли назад, трошки нижче, щоб воно назад те гребануло, бо весь час вперед не виходить. Тому я й зробив ту систему оцю ходу цього ножа. Ходу. Це ми вперед зрізаємо цим, а це ми назад тягнемо, зрізаємо цим. Якби ж не налипало. Ну, ще зараз покажу трошки. Так. Ну, так скажу. От як почистив я ножика того, так, зняв землю з ножа, то доволі непогано йде, легко. І за один раз вперед зрізає все так, а потім назад один раз. І поїхав далі. І поїхав далі. Ну, так що, я думаю, що і непогана штука цей пропольник. Мабуть, сьогодні трошки потягаю його. Бо дружина на роботі, ой, бабусі важко, не завжди можемо щось зробити. Ну, а я ж такий спеціаліст по городах, що то не бачу, то не вмію. Ну, дивіться, ось. О, тут пройшовся, отак пройшовся, ось трошки пройшовся. І це ж недовго. Хоч городи великі, але можна, можна. Мабуть, так і зроблю. Попрацюю трошки, а потім, друзі, покажу вам, як я його зробив, з чого, які рішення. І думаю, може, буде кому цікаво, та й мені напишете свої думки та побажання або рекомендації, буду вдячний. Ну ось, давайте ще раз подивимось, який результат. Скажу так, поки ніж не в землі, а чистий, то гарно рубає і легко туди-сюди. Ну, оце що я пройшовся тільки що, що тут воно порізало? Ну, позрізало, бачите.
Немає тут вже нічого. От, і тут ось. І тут. Вон земелька вже просохає. Хоча вона, ну, то вона тут мокра ж, ну, гарна така. Аби ж не налипало на той ножик, було б супер. Може, після обіду підсохне, то я тут і похожу цим пропольничком. Може, бабусю візьму з сапкою. Ну, ось бачите, я тут недовго, поки відео знімав, оце спробував. Спробував то ці рядочки. Ось. Зараз покажу звідси. Ось, спробував. Ну. О, там, де з самого краю, де трава вже зілля таке вже по 20 сантиметрів, там гірше цей пропольник шматує. Ну, по два, по три рази треба на одному місці. Якби не налипало, було б непогано. Друзі, зараз поїду додому. Трошки кави вип'ю і після обід приїду сюди працювати. І покажу вам, може, кому цікаво, з чого я і як все зробив цей пропольник, культиватор ручний. Ну, ось я вже вдома помив цей культиватор від землі, бо дуже ж було багато тут і на колесі, і на ножику. Ну, розказую, кому цікаво. Значить, вилка з дитячого велосипеда якогось іще дуже давнього. Колесо. Це воно у нас не накачується, така гума. Щільна так. Діаметр колеса 31 см. Якщо заміряти довжину всього культиватора від краю колеса і до нашого руля керма сюди, де ми тримаємось, метр 50. Метр 50. Далі. <clears throat> Ну, система така, бачите, яка. Зроблено з квадратних трубок. Це трубочки з радянського ліжка, з бильця. Було таке. Колись такі робились. Оці квадратні трубки. А всередині там ще одна. Розкручу, покажу. Ну так, зварено. Тут вилка йшла, значить, трошки була ж трубочка тут. Я ще одну запресував, щоб не було люфта, заварив. З цієї сторони кермо це теж була трубочка тоненька.
Одягнув товщу, щоб зайшла в цю трубу. <laughs> Ну, щоб люфт прибрати. Потім просверлив отвір, приварив гайку і болтом затиснув, щоб не крутився цей руль. Але він все рівно інколи прокручувався туди-сюди. То я ще просверлив один отвір, нарізав різьбу аж в цю трубку, така, в ту, що всередині, нарізав різьбу на 6 і закрутив болтик. Тепер кермо не крутиться ні туди, ні сюди. Я робив під свій зріст. Якщо хтось високий, метр 80 з лишнім чи метр 90, то можна зробити трошечки і довше, не метр 50, а може метр 60. Ну, це потрібно орієнтуватись по своєму зросту. Далі помив ножика. Ніж зробив я з полоси. Ось. Це теж <clears throat> полоса з радянського ліжка, де тут пружини чіплялися, бачите. Товщина полоси 3 мм, ширина 3 см. Ось з такої я полоси зробив ніж. Ось. Спочатку ніж був у мене довший по висоті, бо я ж не знав, як буде працювати. От, на сантиметрів 6. Але коли я почав працювати вдома, експерименти проводив, то виявилося, що він дуже довгий, незручно працювати ним. Кермо приходилось піднімати вище, і працював він погано. Тому я розрізав його отак і зварив, бачите, ось, зменшив. Було приблизно 21 см, а зараз від болта до низу ножа 15 см. Ширина цього ножа я зробив 25 см. Ну, так як для картоплі, то нормально, міжряддя там приблизно 60 см, то ці 25 якраз добре проходять між рядочками. Можна трошки взяти правіше, лівіше. Ну, якщо якісь рядочки такі посіяні, що дуже вузько, там може часничок чи ще що, то таким уже, мабуть, буде широкий. А може і ні. Ну, це хто як садить рядочки, які робить міжрядді, тому орієнтуємось отак. Ну, можна сюди зробити інший ножик, вужчий або ще якийсь там. Це не проблема. І тут на болтах фіксується він. Відкрутив, причепив інший ножик. Так, тепер я попрацював 10 рядочків, я прополов 10 на городі. От приїхав додому, один гвинтик відкрутився. А тому що гровера треба поставити сюди. Гровера я не поставив. Ну, тепер поставлю. Далі, якщо покласти його отак, отак, То між колесом, ну десь отак, приблизно тут 15 сантиметрів. Це по центру, бо він же ж ходить туди-сюди, розумієте? От як по центру взяти, так отак 15 сантиметрів. Тут трошки менше, десь 12. Далі, ну зараз я розкручу і покажу, як я зробив оцю систему ножа, щоб ходив і вперед, і назад. Тому що якщо просто приварити і глухо буде стояти, не рухатися, не буде ніякої роботи. Розумієте? А так ми що, вперед, коли котиш, ніж так стає, зрізає. Потім назад потягнув до себе. Ніж зрізає цією стороною. Я тут загострив його, наточив, щоб був таким гостреньким. Ну, от він попрацював, він уже трошки притупився. Ну, якби був метал такий, полоса якась закалена, сталюка кріпенна. Я бачив, колись хлопці робили з Дружби 2. Ну, <laughs> ручна пилка велика, да? От. Там метал хороший, тонший, але він такий, що ну, міцний, мабуть, різати буде краще. Але як його зігнути так, ну, може гріти газом чи чим, щоб. Ну, то таке діло. Я зробив з такої полоски, яка в мене була. Тепер зараз розкручу і покажу оцю систему туди-сюди. Ну, ось я відкрутив уже два болта. Зняв цей ножик. І ось де моя система. Дивіться, друзі. Система така. Квадратна труба в квадратній трубі. І оцей хід. Вперед-назад, вперед-назад. Ну, таку просту систему я придумав. Значить так. В цю середню трубку я позаварював дві гайки довгі на М10. От, позаварював. Так? Так. А на оцей ножик я поприварював головки. Старенькі у мене були для болтів, розумієте, на 17, під ключ 17. Я їх пообрізав, залишив тільки шліцеві оці частини. От. І поприварював сюди. Виходить, яка система? Що тут, ну, вставляємо трубу і ці шліци, о, бачите, Вже тримається ніж на цій трубці всередині. І все, вся система. Ця труба ходить в цій трубі. Отак. Якщо ми хочемо зменшити хід цього ножа вперед-назад, ну то можна <clears throat> знайти якусь пластинку, шинку чи кутничок тоненький. Отак. Ставить сюди по всій довжині і все. І буде вже хід менший. Ну, я попрацював на городі, то мені начебто подобається і такий. Так що теж можна зменшити хід ножа вперед-назад. Ну, отака проста система. Ну що, начебто все розказав, збираю все на місце. Ну ось я вже зібрав. Підточив трошки ножика. От, отак він виглядає. Все. Їду на город прополювати рядочки. Друзі, напишіть, будь ласка, коментар. Скажіть, що так, що не так, сподобалось чи ні. Я завжди прислухаюсь до порад, до рекомендацій. Ну, але роблю сам по-своєму. <laughs> Дуже вдячний вам, друзі, за перегляд, за вподобайку. Бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба. До нових зустрічей. До побачення.
Остановить.